Ми будемо трохи з них знущатися, там, знімати з них маску, коли вони не розуміють, просто закривати їм воздух, приходячи водолази, навіть не вміють плавати.
Було дуже багато раків.
З сьомої ранку починається наш день із саперами-водолазами двадцять шостої Дніпровської окремої бригади. Доброго ранку!
Доброго.
Виходьте до нас, давайте будемо знайомитися.
Доброго.
Ірина, Дніпро Оперативний.
Ростислав. Дякую, очень приятно.
Я так розумію, ви відповідаєте за те, щоб хлопці вчасно а, приїхали на місце, на, на, на локацію, на місце роботи.
Так точно, так точно.
Вірно? Як часто з хлопцями виїжджаєте?
Выезжаем раза два-три в месяц. Бывает и каждый день. Все зависит от э, получения это боевого, ну, это распоряжения. Позвонили, полчаса э, на сборы. Быстро мы собрались и улетели.
У зону бойових дій також виїжджаєте, так?
Естественно, да, это Харьковская область, Запорожское направление, Донецкое, Николаевское, Херсонское. Бывают и такие моменты, когда ребята э, ныряют, вы- они это выполняют э, вот обязанности свои э, под водой, но э, начинается вот обстрел. И моя задача быстро, оперативно э, эвакуацию мобильной группы наших э, водолазов.
Поки ми розмовляли з Ростиславом, хлопці не гаяли часу. Швидко вигрузили із автомобіля всі необхідні речі та віднесли на берег кар'єру. Прямуємо до них. Для початку поцікавимося особливостями спорядження та запитаємо, скільки взагалі воно важить.
Весит все зависит от баллона, смотря какой. У нас облегченный, поэтому килограмм двенадцать, наверное.
А зазвичай скільки часу необхідно для того, щоб повністю на себе все одягти?
Ну, минуты до пяти мы одеваемся, примерно так.
Ага, тобто досить швидко.
Да.
Погодні умови впливають на те, яке снарядження необхідно надягати на себе? Чи воно типово, нічого не змінюється в залежності від погодних умов?
Ну, вообще, ну, бывают разные. Вот у нас сейчас вот сухой костюм, зимний, шестерка.
Угу.
Вот. Зимой как раз самое то. Есть мокрые костюмы, тоже есть, десять миллиметров, тоже можно зимой нырять, но опять-таки смотря какая глубина. Все зависит от условий, куда мы погружаемся. Есть э, летние костюмы пять миллиметров. Вот сейчас будем в шестерке нырять, в сухих, холодно.
Сергій, підкажіть, будь ласка, ми так розуміємо, що балони – це не найважче, що ви на себе надягаєте. Що най- найважче?
Найважче – это груза. Ну, у меня примерно восемнадцать килограмм.
Тобто під кожну людину вони підбираються індивідуально.
Так, так, так.
Це залежить від ваги чи...
Так, від ваги, від костюму, смотря какая толщина костюма, какой вес человека. Ну, естественно, чем больше вес, тем больше груза.
І для чого вони необхідні?
Чтобы опуститься на определенную глубину, чтобы найти нейтральную плавучесть, Чтобы ты мог контролировать себя под водой, а не просто пойти на дно, как кирпич какой-нибудь. Или также, если на себя не повесишь груза, ты просто не погрузишься.
Поки тривають останні приготування, поцікавимося, чи пам'ятають вони своє перше занурення на велику глибину.
Перший раз був самий тяжкий, тому що до цього ми погружалися не на великі глибини.
Це, наприклад, які?
Ну, це було в Чернігові, там, ну, мет- метрів сім, в басейні пять метров. А тут сразу двадцать. И, ну, с- страх борет все, как говорится. Очень страшно, и ты начинаешь нервничать, дыхание сбивается, все сбивается. Первый раз у нас тут было, у меня и груза слезли. Просто начинаешь нервничать, и, и все. А когда ты нервничаешь, то, естественно, у тебя ничего и не получается.
А є якісь вправи, як себе заспокоїти під водою?
Ну, перед тем, как погрузиться, ты должен полностью все выкинуть из, из головы, чтобы ничего тебя там не тревожило. Чтобы ты думал только о том, что тебе нужно погрузиться, выполнить задание, ну и все.
Відпрацювання навичок відбувається мінімум раз на тиждень між бойовими виїздами. Іноді у закритих басейнах, а іноді у річках або кар'єрах. Які незвичайні знахідки ви знаходили під час тренувальних занурень або під час виконання бойових завдань під водою? Було щось таке незвичайне?
А, стабилизатор от града, наверное, вот тот. На Купянск, когда поехали.
Коли вчилися в Чернігові, то знаходили рибацькі всякі пружини, там Жигуль находили по частям.
А, да, распиленную машину.
Да, колеса, двери и тому подобное.
А ножи в основном находили. Из необычного.
Ну, на Купянском направлении также кратеры были. Не, не, неизвестно від чого, ну.
В Балаклее якорь от понтона.
А, так, ныряли, где будут нав- наводили мост наши ребята. И нашли такой большой якорь.
Скажіть, будь ласка, а яке занурення для вас запам'яталося більш за все?
Баржа на Днепре.
Так, ныряли на, на, на затопленной барже в- на Днепре тут.
Самое яркое.
То там было очень страшно, потому что видимости ноль, течение. Нам нужно было сделать задание, которое нам дал инструктор, оплыть вокруг баржи. Это было тяжело, и мы первый раз на течении были.
И заплыли в баржу. Вот это было хорошо. <laughs> А там надо было найти выход. Вот. Ну, это как раз то, что и говорили, стрессовые ситуации. Нужно будет следить за воздухом и не паниковать.
Ну, ми бачимо, що вихід ви знайшли. Сподіваємося, ви будете знаходити вихід у кожній стресовій ситуації.
А в Миколаївській області було дуже багато раків. <laughs> Ми їх, звичайно, не ловили, но было очень много.
Не-не-не.
Поки ми спілкувалися з хлопцями, вже встиг переодягтися тренер групи. Отож, відразу цікавимося подробицями сьогоднішнього занурення.
Занурення буде на глибину близько п'ятнадцяти-двадцяти метрів, максимум до двадцяти метрів. І мета цього занурення – тренування цих хлопців, частина з них буде зробити е, обстеження, тобто то вони будуть тренуватися, робити якісне відео, якісно знімати. Це досить складно і під водою це робити набагато складніше. А інші е, хлопці, вони будуть тренувати баланс, тому що під водою дуже важливим чинником є розуміти і вміти отримати нульову плавучість. Нульова плавучість – це та, плавуч... та, та плавучість, в якої людину не тягне ні доверху, ні донизу. В усіх тренуваннях є моточаси. Людина повинна на, е, ниряти якусь кількість годин. Тільки потім він починає розуміти, сам, сам організм починає розуміти, як поводитися в тих чи інших обставинах. А потім ми будемо трохи з них знущатися, там, знімати з них маску, коли вони не розуміють, просто закривати їм воздух, щоб вони в стресовій ситуації вже побували, і коли така ситуація в них виникне, тим паче вони військові водолази, щоб вони поводилися досить спокійно. Ми будемо моделювати такі ситуації, в яких вони, кризові ситуації, в яких вони повинні будуть якось комунікувати між собою для того, щоб вийти з цієї ситуації, якось домовитись між собою під водою, як вони будуть працювати. Для цього існують певні жести під водою. І якщо людина хоче <laughs> сказати, що все добре, вона не повинна показувати отак.
А можете кілька показати?
Бо цей ознак означає під водою всплиття на поверхню. Якщо вона покаже напарнику, що в мене все окей, він повинен плити наверх. <laughs> Тобто окей – це окей отак. Наприклад, направлення показується рухом руки, не пальцем, а рухом всієї руки туди, куди треба рухатися. Там вниз, вниз, вверх, вверх. Ну там багато дуже, дуже різних. Наприклад, якщо хтось лідер, лідер, то він должен показувати, що я вождь.
Отже, групі час виконувати поставлені завдання. Спостерігаємо за останніми приготуваннями та будемо чекати хлопців на поверхні. До речі, на цьому кар'єрі це вже не перше занурення групи. На дні водойма лежать розбиті «Жигулі», і сьогодні завдання саме їх якісно відзняти. Сподіваємося, що тренування пройде максимально ефективно. А поки чекаємо хлопців на березі, продовжимо дізнаватися особливості їх роботи. Підкажіть мені, будь ласка, які саме види завдань виконують хлопці і на яких напрямках зазвичай працюють?
Ну, хлопці наші зараз навчаються для того, щоб виконувати завдання особисто по технічній розвідці, тобто це більше стосується, мабуть, переправ розрушених. Тобто їхні основні завдання – це При обстеженні споруд, мостів, зануритися, подивитися, що під водою, в якому стані знаходяться опори. Також вони пройшли підготовку з саперної справи, тобто для того, щоб в подальшому при виявленні якихось небезпечних предметів хоча б розуміти, що це і як з ним поводитися.
Трошки питань стосовно підготовки. Ми вже поспілкувалися з інструктором, він розказав, що вона досить тривала, досить складна. Я так розумію, інструктор у вас не військовий, так? Це цивільна людина.
Це цивільна людина і дуже вдячний цій людині, це Павел Мосійчук. На самому він займається фрідайвером, являється організатором школи фрідайвінгу. Але коли ми звернулися до нього, то благодаря цій людині і вони вже більше року тренуються, він виділяє своє власне время, свій досвід, навчає їх екстремальному, грубо говоря, навчає вижити під водою. Коли ми звернулися, була допомога зразу в предоставленні і спорядження, коли в нас ще не було свого, і в допомозі вибору вже спорядження, як це робиться. І ну, на протязі вже більше року чоловік просто робить якби свою справу для допомоги військових.
Отже, друзі, бачимо вдалині, що хлопці вже на поверхні. Чекаємо з оператором їх на березі, такими ж мокрими, як і вони вийдуть з води. Жодні погодні умови не впливають ні на нашу роботу, ні на перебіг тренувань саперів-водолазів. Тренування було дуже важким, оскільки відпрацьовували втрату маски під водою, але хлопці блискуче впоралися із завданням. Необхідний матеріал, до речі, на камеру також відзняли. Говорити після занурення фізично дуже важко, тому всі враження не на камеру. Між собою хлопці обговорюють, що сьогодні було непросто, але максимально корисно. Кожна відпрацьована година збільшує шанси вижити під час нестандартних критичних ситуацій. На вулиці дуже холодно, тому хлопці зігріваються гарячим чаєм та аналізують свої дії під водою. На сьогодні все. Тренування добігає кінця і сапери-водолази повертаються до своєї частини. Відпрацьованими рухами швидко складають всі речі до авто. Дякую тренеру за новий досвід та подумки готуються до наступної зустрічі. Ну а ми з командою Дніпро Оперативний вирушаємо на Херсонщину, де проведемо другу частину дня також із саперами двадцять шостої окремої Дніпровської бригади, але вже на суші. Нас чекає розмінування полів і кажуть, сьогодні на Херсонщині дуже сонячно та тепло. Отже, рушаємо далі.